Ну і просто зараз долучаємо до розмови Миколу Коваля, це майор, пресофіцер бригади «Червона калина». Доброго вам ранку.
Наші вітання.
Доброго ранку всім.
Е, отже, пане Миколо, давайте роз'яснимо ситуацію щодо е, так званого захоплення Роботиного, так, е, з те, що розповсюдили російські окупанти і спростували у Генеральному штабі. І розкажіть, будь ласка, що вам про це відомо і загальне, ну, таке загальну ситуацію хочеться дізнатися на Запорізькому напрямку.
Стосовно нашої бригади, тобто в зоні відповідальності нашої бригади, де ми виконуємо бойові задачі, я вам скажу, що ворог кожного дня малими групами, він не покидає спроб штурмувати, і кожний день по декілька разів вони цими тактичними малими групами штурмують наші позиції. Але в них це не вдається, і це допомагає, нам в цьому допомагає аеророзвідка, еф пі ві-дрони, артилерія. Ми їм не даємо можливості дійти навіть до наших позицій. Тобто ми їх заздалегідь виявляємо і заздалегідь по них працюємо. Щодо обстановки і Роботиного, ну, по загальній інформації, так, Роботине – це воно під нашим контролем, і ворог, він не, не може просунутися вперед. Він не так тактично діє, як, як взагалі в, в масштабах як від, від нашого боку і як наші бійці тримають оборону.
Пане Миколо, стосовно використання ворогом е, дронів, як ударних дронів, так і розвідувальних дронів. Десь з місяць тому була інформація від міжнародних дослідників про те, що Україна в рази більше і частіше використовує як еф пі ві, так і розвідувальні дрони проти ворога, на відміну від е, окупаційної армії російської. Сьогодні, от на вашому відтинку, так, фронту, за який відповідає ваша бригада, ви можете підтвердити те, що ворог менше використовує еф пі ві і розвіддрони, чи ні? Інформація дійсності не відповідає.
Я можу сказати, що ворог не почав менше використовувати. Ми е, вийшли на той рівень, коли і ми його багато використовуємо, багато еф пі ві-дронів, і вони багато. Тільки ми використовуємо його набагато краще, тому що ми вже настільки навчилися, тоді, коли в нас був дефіцит дронів, ми навчилися використовувати їх в мал-, малій кількості, але якісно. І це зараз нам грає на руку, тому що у нас їх вже більше дронів, і ми все одно продовжуємо використовувати їх якісно і потрапляти точно в ціль, чи то техніка, чи то особовий склад. Ворог, він використовує дронів багато, але дуже багато безуспішно, і І це нам грає на руку, що вони просто так, як, як і особовий склад закидають, так і ці дрони закидають. Ну, але в них їх багато, їх не, не, не менше стало.
Угу.
Пане Микола, ну тоді логічно буде запитати, а яка ситуація з радіоелектронною боротьбою з нашого боку?
Ми в цьому напрямку працюємо, і з'являються у нас засоби радіолокаційних і протидронові засоби. І я скажу, що нам треба ще більше нарощувати в цьому напрямку сили, і вони, вони виграють нам час, вони допомагають піхоті бути в обороні. Вони, нам засоби ці дуже потрібні, і чим більше, тим краще, тому що зараз війна дронів, і чим більше ми зможемо заглушити, чим більше ми зможемо цих дронів збити, тим буде краще для, чи для оборони, чи для наступу нашої, наших воїнів.
Пане Миколо, повертаючись до е, тактики ворога, те, про що ви казали, малими групами е, пробують штурмувати, а малими групами пробують, тому що вважають, що цей підхід ефективний, чи тому, що їм не вистачає броні, щоб йти більшими групами, чи вони її економлять на тлі перекидання е, частини своїх резервів на Білгородщину, щоб звідти пробувати штурмувати наш кордон?
Ну, дивіться, ми за минулий тиждень зупинили близько двадцяти штурмів, і, і більшість ми знищили особового складу, більшість вже було поранених, але вони і навіть на мотоциклах можуть під'їжджати до якихось позицій. Броньовану техніку вони не в масштабах так не використовують, поодиночно вони використовують для піхоти, але я думаю, що через те, що ми настільки тримаємо цю оборону і ми контролюємо цю лінію фронту за допомогою цих самих дронів і аеророзвідки, ми просто не даємо їм підходити. І вони десь якимись моментами пробують нас прощупати, як кажуть, виявити слабі моменти, слабі точки, але в них це не виходить. Тому вони, напевно, переживають, що якщо вони підуть великими групами і в великий якийсь масштабний штурм, то вони всіх там покладуть, і вони цими малими групами щось спробують десь чуть-чуть, але в них не виходить.
Угу.
Пане Микола, а коли ви говорите про ось ці хвилі атак малими групами, про яку кількість особового складу на день, якщо можна так сказати, грубо кажучи, йде мова, і тоді, з огляду на це, як часто відбувається ротація особового складу в окупантів?
Щодо кількості, це до відділення, там від п'яти до восьми чоловік може бути, різна кількість. Ну, сама мінімальна кількість це може три-чотири людини і там до восьми, як коли. Щодо ротації, то ну, в них теж по-різному, чи то раз в п'ять днів, чи може раз в тиждень, але десь ось такий період в них буває, проходить і зміни позиції. Якщо ми виявляємо ці зміни позиції, ми одразу працюємо по ним, щоб вони не могли викон-, проводити цю зміну позиції, чи то з артилерією, чи то еф пі ві-дронами.
А ви фіксуєте на вашому відтинку фронту накопичення військ чи особового складу, чи техніки противника? Чи воно як було плюс-мінус стале, так, з ротаціями раз в декілька днів, так і залишається?
Ну, ви розумієте, що на лінії фронту і в зоні відповідальності взагалі на поле бою може змінитися ситуація за півгодини, за, за годину. Тобто періодично щось десь буває якесь накопичення, але взагалом картинка така, що сильно не змінюється. Тобто так десь накопичується, десь щось змінюється, тактика якась в них, але взагалом поки, поки все під контролем.
А щодо авіації теж хочу перепитати, чи використовує ворог, як активно, і ну, от щодо використання кабів теж хотілося б дізнатися, яка ситуація.
Ну, трохи зменшила кількість, зменшила, зменшилась кількість використання кабів. Вони більше б'ють кабами по, не по лінії фронту, а по містам, такі як Оріхів і інші населені пункти. Ви, ви бачите, всі вони б'ють по, по населеним пунктам, по цивільним. По лінії фронту вони рідше почали використовувати авіаційні бомби, але вони продовжують.
А по артилерії ворожій, їх інтенсивності і співвідношенню з нашими спроможностями, знову ж таки, в зоні вашої відповідальності, яка ситуація тут?
Артилерія ворожа працює цілодобово, так як і піхота цілодобово ворожа працює і пробує штурмувати, так і артилерія. І, і, нам, і ми проводимо для цього, щоб артилерія менше працювала по нашим позиціям, контрбатарейну боротьбу. Виявляємо також артилерію ворожу і теж працюємо по ній.
Пане Миколо, дякуємо вам за надану свіжу інформацію.
Спасибі.
Микола Коваль, майор прес, майор пресофіцер бригади «Червона калина», щойно був з нами на зв'язку.